Доброго дня, шановне товариство і, звичайно, присутні представники засобів масової інформації і, звичайно, телеглядачі, які нас бачать і слухають. Перш за все, ми зобов'язані розказати в декількох словах, що означає слово ВІЛ і що означає слово СНІД. Бо як фаховий лікар, практикуючий сьогодні, я часто зустрічаюся із пацієнтами, які легковажать, чуючи абревіатуру цих словосполучень. Це перше. І друге, наскільки мені так стало зрозуміло зараз, що, мабуть, цю патологію, яка є грізною і смертельно небезпечною, на сьогоднішній день вже заговорили до такого степеня, що люди перестали вже боятися і не тільки боятися, ще й поважати цю хворобу. Що я кажу поважати? Тому що без відповідних знань, без відповідних навичок уберегтися від смертельної недуги практично неможливо. Так ось ВІЛ – вірус імунодефіциту людини. Він перестерігає людину у кожних його діях і неправильних вчинках. Вірус імунодефіциту людини передається через біологічні рідини виключно людини. Передається приблизно 50-52% статевим шляхом, близько 25% це є парентеральним шляхом, слово ніби складне, але воно просте, це є через кров, шляхом введення ін'єкцій безпосередньо і частково десь до 20% через молоко матері до дитини. Питають, а чи передається воно через поцілунки? Є дискусія з цього приводу, проте випадки зараження були і є, трапляються тоді, коли у одного із тих, хто не хворіє, є відповідні ворота, в які може проникнути дана інфекція, тобто пошкодження слизових оболонок і пошкодження цілісності шкіри. Звісно, ця хвороба розвивається <clears throat> не зразу, бо вірус імунодефіциту людини, який попав в організм, він має здатність приживатися в організмі і розмножуватися.
І якщо не призначати своєчасно відповідне обстеження і, звісно, лікування, то через декілька років, а може через 20 років, може виникнути СНІД, так званий, тобто синдром імунодефіциту. Синдром імунодефіциту – це є хвороба, яка практично як стан організму, коли організм не може опиратися будь-якій інфекції. І людина помирає від будь-якої інфекції, якою вона захворіла. Будь то вірусна інфекція, грип, гостре респіраторні захворювання і інші вірусні захворювання, будь то бактеріальні захворювання, також приводять майже до 100% летальності. І мені здається, що легковажити тут ні в якому разі не можна. Тому, звісно, і державні програми, і програми місцевого нашого значення розробляються і повинні би виконуватися на 100%, бо інакше бути не може, бо інакше буде розповсюдження і недуги, і, звісно, будуть збільшуватися кількість інфікованих людей. На жаль, за останні роки в Україні, а Сумщина і місто Суми не є виключенням, інфекція зростає дуже швидко і в кількісному відношенні вона стала втричі вищою, аніж була ще 10-15 років тому. Тому ми усе робимо для того, аби той недуг, який є, як я сказав, смертельний для людини, локалізувати і убезпечити людей від нього. Звісно, що основною дією не тільки влади, не тільки системи охорони здоров'я, а і громадських організацій, і безпосередньо самої людини і родин має бути всі заходи профілактики. Я на початку своєї розмови говорив про те, що це є, по суті, то захворювання, яке залежить в більшості від стилю життя самої людини. Тому, коли сам індивідуум, знаючи проблеми виникнення ВІЛ-СНІД, буде убезпечувати себе, то звісно, що ми можемо досягнути результату набагато кращого, аніж зараз він є. Бо одними запереченнями, одними забороненими, одними діями зі сторони влади, громадських організацій, які опікуються цією проблемою, або системи охорони здоров'я, досягнути результату практично неможливо. Наше завдання зараз довести до кожної родини, до кожної людини про небезпеку і шляхи зараження. І зараз, знаєте, серед нас, медиків, побутує такий вислів, що немає здорових людей абсолютно, в тому числі і СНІДом, є просто-напросто недообстежені. Тому зараз мова йде про те, що необхідно обстежуватися своєчасно і отримувати відповідні результати, які би вони не були, позитивні чи негативні. Якщо позитивні, це початок раннього лікування і убезпечення від неминучої смерті в найближчий час. І друге, це є, звісно, пересвідчення самого себе або члена своєї родини про те, що він не хворий. Що робиться на теренах міста Суми для того, аби, звісно, убезпечити людей від такої смертельної недуги? В першу чергу ми через засоби масової інформації, через силами, зрозуміло, людей, які безпосередньо стикаються з цією проблемою, це лікарів, медичних працівників, в співпраці із громадською організацією. Сьогодні ви є свідками, що у нас є абсолютна співпраця, бо інакше бути не може. Ми працюємо серед населення і не тільки серед молодих людей для того, аби довести проблему до їхнього розуміння. І практично усі ті фінансування, які необхідно для убезпечення розповсюдження, вони забезпечуються. Далі проводяться відповідні бесіди і лекції медичними працівниками, і не лише в системі охорони здоров'я, а і в молодіжних організаціях, і в відділах і управліннях міської ради для того, аби довести цю проблему. Ну і, звичайно, при міській клінічній лікарні Святої Зінаїди Декілька років тому організовано і відкрито клініку «Дружню до молоді», там, де люди безпосередньо займаються проблемами молодіжного здоров'я, в тому числі і левова доля їхньої діяльності припадає на діяльність з профілактики ВІЛ, СНІД. Тому все те, що є необхідним, ми, звісно, робимо. Є деякі нюанси, деякі проблеми, на які би я хотів загострити увагу і довести до засобів масової інформації, а ви, звісно, до споживача вашої продукції. Зараз є проблема в державі, на мій погляд, яка є небезпечною не тільки для самої населення, а й для тих людей, які надають першу невідкладну допомогу і які надають хірургічну допомогу, які надають взагалі медичну допомогу в лікувальних закладах. Бо у державі не існує законодавчого акту, який зобов'язує усіх 100% і безапеляційно обстежуватися на ВІЛ-інфекцію. І це є величезною проблемою. Бо за згодою з ментальністю наших людей, ну, якось досягти високих результатів в даній роботі не вдається. Зараз нам вдається обстежувати майже на 100% лише майбутніх мам, ті, які стають на облік по вагітності в жіночих консультаціях, і практично тих, кому, можливо, лікарі, медичні працівники зможуть довести про абсолютну необхідність їхнього обстеження. Проте, навіть якщо обстеження є безкоштовним, не всі згоджуються на таке обстеження, і це є величезною проблемою, проблемою не лише для цієї людини, яка відмовляється, а проблемою для тої людини, яка, можливо, в якийсь період часу, період життя буде надавати їй допомогу. Я як лікар, який маю хірургічну спеціальність, я часто стикаюся із пацієнтками з ВІЛ-інфекцією. Звісно, надаю їм допомогу, оперую їх, але це потребує, самі розумієте, надзвичайної уваги і заходів профілактики самого себе, щоби не заразитися тим грізним таким захворюванням. Проте медики усіх необстежених завжди сприймають як потенційних хворих, і всі ми намагаємося убезпечити в першу чергу самих себе. Проте, знаєте, як у кожній роботі може статися все, що хочеш, адже хірурги або маніпуляційні медичні сестри Працюють гострим інструментом, і все може бути, коли гострий інструмент можна поранити собі цілісність шкіри на руках або на іншій ділянці тіла, або через кон'юнктиву може попасти крапля крові і так далі. І це може бути початком захворювання, звісно, медичного працівника. Тому усі ті заходи, які є необхідні і які ми можемо, в місті Суми ми намагаємося обов'язково виконувати. Проте, як я наголошував вже, законодавство держави дещо затруднює нам процес роботи в першу чергу із хворими, які вже захворіли, із тими, хто є у групі ризику, ну і, звісно, із тими, кого ми можемо вважати потенційними хворими на ВІЛ-СНІД-інфекцію.
Даними Сумського обласного центру профілактики і боротьби зі СНІДом, станом на 1 квітня 2015 року офіційно на обліку перебувають 1306 осіб з ВІЛ-позитивним статусом. Серед них 301 житель міста Суми. Померли від СНІДу від початку обліку даної хвороби в нашій області 184 особи. Якщо взяти трошечки статистику по місту Суми, то 301 людина має ВІЛ-інфекцію, 6 дітей, 101 доросла людина лікується завдяки антиретровірусним препаратам, всі діти теж отримують ліки. Сьогодні все більше людей знають про те, як жити з ВІЛ, як уберегтися від хвороби. Проте вони, розуміючи, що з ВІЛ-позитивною людиною безпечно спілкуватися, плавати в одному басейні, їсти там чи пити з одного посуду, але страхи роблять свої дії, і тому дискримінація на сьогоднішній день не подолана на 100%. Бувають випадки, коли, наприклад, лікарі, на жаль, відмовляють у наданні медичної допомоги через ВІЛ-статус людини. Бувають так випадки, що дитину цькують у школі, знаючи про її ВІЛ-діагноз. І такі випадки по Україні не поодинокі. Тому мені здається, що якщо кожна людина чітко усвідомить, що ВІЛ-інфекція безпечна у побуті і що від кожного з нас залежить, моє особисте життя і взагалі багато чого в наших руках, то епідемію можна подолати. В якому сенсі? Насправді, в подоланні дискримінації кожен з нас з вами не нуль. Якщо, наприклад, ті ж самі лікарі, вчителі, правозахисники будуть відноситися до людей залежно від їх вчинків, да, від ситуації, а не дивлячись на статус ВІЛ є чи немає, то це зробить великий прорив. Саме таким чином люди не боятимуться проходити тестування на ВІЛ-інфекцію, а будемо тестуватися, будемо знати реальну картину, будемо більше кроків робити, щоб подолати епідемію.
Наша організація допомагає ВІЛ-позитивним дорослим та дітям, які народжені ВІЛ-позитивними батьками. На величезне щастя, дитина має великі шанси бути здоровою, але за певних умов. Жінка, якщо вона планує вагітність, вона має обов'язково, обов'язково пройти тест на ВІЛ. Тест на ВІЛ сьогоднішній день в Україні є не обов'язковим для загального населення, він обов'язковий лише для донорів. Тому, якщо ви плануєте вагітність, обов'язково пройдіть цей тест, і навіть якщо отримаєте ВІЛ-позитивний результат, ви можете звернутися до інфекціоніста, стати на облік до інфекціоніста, отримувати безкоштовно препарати, які допоможуть народити здорову дитину. І саме тому, ну, от область Сумська, вона є позитивною такою практикою, тому що у нас є ВІЛ-позитивні діти, їх 28 по області, в місті Суми 6, але досить велика кількість здорових дітей, понад 200 дітей здорових.
Олю, ви сказали, випадки дискримінації по Україні саме наголосили. А чи є у Сумах і по області такі відомості про таке?
Такі випадки були, і юрист, який працює при організації, допомагала розглядати ситуацію, вирішувати. Скажу те, що до суда жодна ситуація не доходила, тобто вдавалося вирішити, ну, мирним шляхом. Ну, наприклад, якщо були випадки в медичних закладах, то йшли до завідувачого відділення і таким чином, ну, допомога надавалася. Випадки, на жаль, були. По школам ситуація краща. Ну, 2008 рік це був роком, коли в нашій області був такий яскравий випадок в одному з районних центрів. Проте, ну, на сьогоднішній день ситуація значно змінилася. Я думаю, що це велика заслуга співпраці із управлінням освітою, відділом освіти, тому що для педагогів досить багато проводиться заходів, тренінгів, працюють програми новітні, наприклад, такі програми, як Програма здоров'я жінок в Україні або програма відродження, «Захисти себе від ВІЛ», програма по Україні і в Сумській області теж буде впроваджуватися «Зростай на здоров'я», «Дорослішай на здоров'я». Тобто це такі комплексні навчальні програми, які надають можливість давати дітям повну інформацію, аби вони себе вберігали від захворювання. І знову ж таки, проводячи таку роботу з самими освітянами, вони розуміють, що в школі це безпечний простір, і тоді вже немає таких випадків яскравих дискримінацій і в дитячому середовищі. Ну, дійсно, колись такі проблеми були, але приміщення ми отримали, ми орендуємо приміщення на пільгових умовах, враховуючи ту категорію населення, з якою ми працюємо, знаходиться приміщення Дем'яна Коротченка 3 на базі дитячої поліклініки. А за це дуже вдячні. А можливості, да, ну, якби завжди, ну, щастя не предел, є до чого йти. І особливо мене Турбує той момент, що починаючи з середини 2017 року Глобальний фонд по боротьбі зі СНІДом, малярією та туберкульозом припиняє свою діяльність в Україні. Про що це йдеться? Це означає, що держава має взяти на себе повністю фінансування і забезпечення антиретровірусними препаратами ВІЛ-позитивних людей, тест-системами. Дуже б хотілося зберегти той досвід громадських організацій, які працювали, да, понад 15 років в Україні. Адже це величезний шматок роботи соціального супроводу ВІЛ-позитивних людей, дітей, народжених ВІЛ-позитивними батьками, це профілактичні програми по зменшенню шкоди від вживання наркотиків і так далі. Тобто є ті заходи, які б хотілося зберегти. І сьогодні, ну, мені здається, також з Степаном Яковичем ми про це говорили, що було б дуже добре, аби в рамках державних коштів, місцевого самоврядування, да, забезпечити збереження цих послуг. Ну, наприклад, тих самих робота з ВІЛ-позитивними жінками і для дітей, тому що, ну, такої можливості вже не буде. Зараз ведемо мову, ну скажете, я скажу. <laughs> Ведемо мову про те, щоб забезпечити саме, ну, дітей. Ну, як мені, не знаю, можливо, тому що я жінка, але для мене важливо, щоб кожна дитина, яка народжується ВІЛ-позитивними батьками, була здоровою. І тому ну, я особисто перед собою ставлю завдання, щоб ну, знайти можливі там які, ну, різні, да, шляхи збереження цих послуг, бо це дійсно є необхідним.
Знаєте, суспільство має мати, ну, якусь межу у всіх своїх діях. І якщо це є грізна хвороба, а вона дійсно є грізна хвороба, то не треба показувати, що все дуже є добре. Як кажуть медики, lege artis на латині, так? Не буває так. Тому може бути тоді, коли своєчасно діагностована недуг і своєчасно розпочато лікування.
Тоді уточніть цей приклад своєчасно.
Мало того, якщо своєчасно надано лікування такому хворому, то ще є, відповідно, і статус самого організму, чи прийме організм ті чи інші антиретровірусні препарати, і як вони будуть діяти на вірус імунодефіциту. Це є абсолютно індивідуально. Тому якщо десь на білборді є красивий і кремезний чоловік, який каже, що я хворів і завдяки чому я став дуже кремезний і щасливий, то, мабуть, ми заводимо в оману саме суспільство, і це неправильно.
Я додам, я скажу.
Вони живуть з цим, і в них все в
Угу.
Правильно.
порядку. Він не...
Правильно.
Давайте я скажу.
А якщо мова йде про те, що він живе з тим і в нього все в порядку, то треба десь унизу пояснювати, що це не тому, що він живе в порядку, а тому, що своєчасно розпочато лікування, своєчасно надано відповідну допомогу, своєчасно Локалізовано цей процес.
Сама.
От. Оце якраз і мало би бути так. А просто сказати, що це нібито все добре, але не сказати чому, то це є половина тієї роботи, яку вони зробили.
Я трошечки додам. Ну, сама ця, не знаю, акція, інформаційна кампанія, вона називається «Я маю силу життя». Чотири персонажі, дві жінки, два чоловіка. Вони дали згоду на те, щоб опублікували, ну, їхні обличчя, да, вони є обличчям цієї інформаційної кампанії, і вони всі говорять про те, що да, я дізнався про те, що в мене багато років тому я дізнався про те, що в мене є ВІЛ. Але я звернувся до лікаря, я став на антиретровірусну терапію, і тепер я маю можливість жити повноцінно. Ідея була в тому, щоб таким чином, ну, відкривати обличчя, тобто долати стіну дискримінації перше, а другий момент в тому, що дійсно ставати на облік, не жити вдома, не чекати, коли хвороба вже набере обертів і ВІЛ перейде в четверту стадію СНІДу, а звернутися до лікаря раніше, стати на лікування і таким чином уже зберегти собі життя. Я маю силу життя, маю силу говорити відкрито, маю силу боротися з хворобою.